Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. В кінці року часто люди підбивають підсумки. Я теж вирішив підбити підсумки про свого трактора, але мої підсумки будуть не за цілий рік, 22-й, а за останніх 20 років. Тому що саме в грудні 2002 року цей трактор появився у нас вдома. І декілька днів тому виповнилось 20 років, як він у нас вдома є. І хоча зимою він нічого не робив, для нього історія почалась з весни 2003 року. Але я вирішив зняти таке відео, розказати про те, що взагалі робилось з цим трактором за 20 років. Це відео буде насамперед цікаво тим людям, які стоять перед вибором купляти, не купляти беушну стару техніку. Ну і, звичайно, для тих, хто вже має трактор Т-25, їм також буде цікаво, можливо, почути, послухати, що взагалі доводилось ремонтувати. Ну, трактор використовується в домашніх умовах, напрацювання його взагалі невелике. От зараз є 4249 мотогодин. Коли трактор був куплений, було близько 1000 з копійками. Тобто за останніх 20 років напрацювання трактора близько 3000 мотогодин. Це, по суті, мало. 3000 мотогодин. Але все-таки трактор був куплений далеко не новим. І тому приходилось багато чого ремонтувати. Коли трактор був куплений, перше, що було в тракторі зроблено, це заміна підшипника отут. Трошки рульове колесо саме мало шат, тому замінили зразу. Ще трактор нічого не робив, підшипник замінили. Пізніше з таких серйозних поломок це була поломка стартера, але стартер тут стояв від Т-40, такий здоровий, ну і генератор стояв інший. Але про все по черзі. Для зручності почну спереді і так буду йти по черзі. І так, єдине колесо, яке залишилось з тих, з яким трактор був куплений. Оце переднє. Ліве переднє я вже міняв у 2012 році. Це Вультура.
Що стосується задніх коліс, задні колеса дуже вже в поганому стані. Вони куплені разом весною 2006 року, і вже от з 2006 року, це вже скільки, 16 років вони відпрацювали. Протектор ще хороший, тому що трактор мало працює, а от вже тріщини. Ці колеса це є Росава, радіальні. І в принципі, якщо якесь з коліс не витримає, то вже буду міняти два на раз, тому що вони оба в дуже поганому стані. Спереді цапфи поміняні. Отут шкворня. Спочатку два рази міняв втулки, потім побачив, що толку ніякого, купив повністю цапфи, все разом поміняв. В рульових наконечниках замінював ремкомплекти, а один наконечник міняв повністю, тому що була погана різьба. Ну і ось качання, також міняв дві втулки. В процесі експлуатації самого трактора, от що говорити про мотор, то були спочатку замінені кільця. Це був, мабуть, 2007-2008 рік. А пізніше, 2 роки тому, у 2020-му, це я вже самостійно також розбирав мотор, замінював повністю, замінював кільця, замінював оці втулки шатунні, замінював вкладиші, але вкладиші замінював лише шатунні, а варто було замінити повністю і корінні також. Оце вже мій прорахунок. Ну і, звичайно, там різні прокладки, оці резинки, що йдуть на трубки, по яких масло скапує. В реставрації були головки, тому що головки були, ну вже клапана добре не сиділи, гази йшли сюди під кришки, і це було погано. Дим валив прямо з головок. Звідси валив дим, тому прийшлось відреставрувати. Там, де розпредвал, туди-сюди, там нічого ще ніхто не робив.
По паливні. Паливна була два рази в ремонті за 20 років, маю на увазі сам насос, а форсунки були три рази в ремонті, три рази мінялись розпилювачі. Ну, таке як заміна фільтрів чи там масла, я це до уваги не беру, це все розходники. По електриці. З електрикою були великі проблеми, тому що коли я трактора купляв, тут був від Т-40 стартер, автомобільний генератор, отакий як у УАЗіках, в старих москвичах стояв. Не пам'ятаю, Катек чи як його марка була. Тому тут все було трохи по-іншому. Ну і акумулятор стояв великий, 180, ну він прямо тут терчав ще сантиметрів 15, не влазив у цю тумбочку. Пізніше, ну це такий був взагалі великий, старий, ще банки були залиті смолою. Потім поставив я акумулятор цей, послужив рік чи два, купив новий. Це був Централ 140-й. Після того був Чемпіон 150-й. Послужив 3 роки і викинув. І десь в 2014, може 2015 році купив я редукторний стартер. Це є 2,7 кВт, хоча варто поставити 3,2. Поставив генератор оцей 700 Вт у ньому. І перейшов на маленькі акумулятори. Ну, один маленький послужив, а це вже я купляв 2 чи 3 роки тому, це вже другий. Це вже 65-ка чи який там, чи 67, не пам'ятаю, ампер годин. Якщо продовжувати тему проводки, то проводку я переробляв сам. Відповідно, поставив оці запобіжники, ті, що були стандартні, 2 чи 3 великих, я їх повикидав. Оцю панель приборів сам зробив. Прибори поставив нові всі. Це був 2016, здається, рік чи 15-й. Ну, це маса, це друга чи третя за 20 років, але ця вже служить десь років 10 точно. Перед тим стояла така на кнопку, довго не послужила. Вольтметр прослужив декілька років і тепер треба замінити, прогорів, вже от останніх пару місяців не показує. Але дочекаюсь весни, тому що це все розбирати не хочеться, коли холодно.
Що стосується освітлення, то фари в мене отакі ще стоять, теж років 6 чи 7 їм. Це під жигульовську лампочку стандартну. А ті, що були тут, його рідні, то я поставив назад. Також маю третю взаді додаткову фару, це галогенка тут стоїть. Але це вже все морально давно застаріле. Тепер переходять всі на ледовське світло. Ну, я ще чекаю, поки ті світять, то світять, колись поставлю ледовські. Але враховуючи, що я ночами тепер майже ніколи нічого не роблю, то це не так і важливо. Повороти, габарити, це все стандартно. Також згадав, що в процесі ремонту мотора замінював підшипники на турбіні охолодження один раз за 20 років. Цей генератор, якому вже років 5 чи 6, також були в ньому замінені підшипники 2 роки тому. Стартер. Стартер теж пару років вже має, але бендік вже замінений один раз. Тобто, по суті, з того, що не тронуте, в моторі взагалі залишилось тільки колінвал, поршня, шатуни. А все решта було в ремонті або замінене. Фільтра рідні, що центрифуга на масло, що повітряний фільтр, що тонкої очистки. Дуже багато в інтернеті є відео, коли замість цього мокрого фільтра, маю на увазі, ну, хто в курсі, той знає, з масляною ванною, замість цього фільтра ставлять від газельки. І працює все добре на змінний фільтр. Також отут все викидають, ставлять МТЗовський на змінний фільтр. Але в мене ще такої потреби нема. Ці служать прекрасно. Ну і плюс от сюди паперових, отаких вже в виробництві нема. Але в мене ще є запас декілька штук, тому я їх поки не використаю, то міняти нічого не буду. Ну, ремні в середньому рік-півтора і доводиться міняти, то ремні вже штук 10-15 точно поміняно. Свічка накалу працює, але не під'єднана, тому що завожу трактора зимою дуже рідко. Для чого гнобити акумулятор? Якби акумулятор був стандартний, 120-й там, або навіть більший, то би, в принципі, під'єднав. А так не хочу, бо акумулятор слабенький.
З цієї сторони, по суті, нічого не робилось. Ну, ця кришка зроблена саморобна. Ну і багато чого з ремонту це вже всередині. Але про все по черзі. Далі розкажу про гідравліку. Привід НШ міняний у 22-му році. Насос міняний у 22-му році. Розподільник міняний у 22-му році. Чому так? Тому що все прийшло, ну, з приводом були свої проблеми, його потрібно було замінити. Розподільник старий мій був ще досить в нормальному стані, за умови, якщо б його віддати на реставрацію. Але оскільки через війну реставрація в Мелітополі накрилась, то відповідно прийшлось купити новий, новий працює і все добре. Те саме стосується насоса. Насос вінницький, розподільник гідросила. Привід якогось там харківського виробництва, ну там були свої косяки, то я деякі деталі взяв зі свого старого, і все, в принципі, нормально. Ну, рік відпрацювало і добре. Що стосується циліндра, циліндр ще рідний, пора вже його перебрати, тому що трошки пускає по штокові, пропускає масло, але це вже, мабуть, завдання на наступний рік. Що стосується шлангів, то шланги вже міняні по 2-3 рази точно, тому що декілька років і вже от починає репатись. Але поки не пропускає, то нормально. Я думаю, 2 чи 3 шланги за 20 років то є невелика проблема. Ну і тут в мене новий довгий виведений, це під СЗ, щоб сівалка була, ну, піднімала, опускала. Тепер про навіску. Якщо я вже тут, пару слів про навіску. Ну, почну з того, що навіска в мене вже була повністю розібрана. Знімав гідробак, отут розточували і завтулювали. Правда, прощот, що тут не зробили масльонки. Вал оцей, що йде на навіску, він міняний декілька років тому. Отут також оці всі вуха були наварені, розточені. Те саме стосується нижнього вуха на циліндрі. Тобто все воно було в токарці.
Оці пальці також вже два рази міняні за 20 років. І теж воно все було, я знімав, це все було в токарці, але тепер вже проблема з самими яблучками. Вже зношеність яблучок велика. То ще рік, може два, і потрібно буде це все замінювати. Можливо, взагалі оце все повикидаю, а куплю навіску під МТЗовський маневр, коли ланцюжки не йдуть навхрест, а отак туди і туди. Оці пальці також міняні вже разів 2 чи 3. Це міняно вже 2 рази. Оці стяжки. Отут була колись поломка, обірвало, то заварилось і служить вже, мабуть, років 10, якщо не більше. Ну, ці втулочки деколи міняю, бо їх стирає, вилітають. Це з трубки нарізав собі декілька штук і хватає, щоб завжди були на запас. Фільтр гідравліки теж неодноразово був розібраний, і там є дуже багато отаких, здається, 10 штук кілечок з усідками, то теж частково деякі були поміняні. Тепер пару слів про бортові передачі. Почну з правої бортової. Мав колись прикол, інцидент, коли колесо мені відлетіло. Причому відлетіло на своєму городі і буквально город найближчий біля дому. Там десятки метрів від хати. Так що удачно колесо відлетіло. Ну, причина дуже проста, оця оська там вона трісла. То вона одна єдина замінена. Ну і сальники, ті, що йдуть, ті дві штуки великих, вони міняні, мабуть, разів 2 чи 3. Ну, тут 2 рази, а тут 3, тому що коли міняв оську, то купляв новий сальник. В цій бортовій оська ще рідна, єдине, що міняв отут, якщо бачите, відрізняється в кольорі, це не пам'ятаю, як це називається. Ну, коротше, там, де підшипник ходить. Обойма підшипника, чи як це правильно сказати. Ну, коротше, воно міняне, але міняне по моїй дурості. Коли міняв перший раз сальники, не знав, як його правильно зняти. І, коротше, вибивав молотком, а там треба було вкрутити 2 чи 3 болти і потрошки воно би мало відійти. Я тоді ще був пацаном неопитним, відповідно, брав молоток, пробував вибивати і тому його побив, тому замінив. А так, в принципі, шестерні, підшипники, все ще рідне.
Тормозні ленти. Якщо вже я тут, хто не в курсі, то тормозні ленти я міняв років 4 тому. Є, до речі, відео на каналі про заміну тормозних лент. І це все показано. Тормозні ленти поміняні, але тормоза не є дуже добрими через те, що вже потрібно замінювати сальники, які йдуть з коробки до в чулок сюди, і відповідно туди попадає трошки масло, і це все дуже і дуже напрягає. Там все мокро і тормоза добре не хапають. Але це вже плани на майбутнє. Що далі? Далі розкажу про серйозні ремонти, які були пов'язані з промежуткою. Ну і на кінець залишиться в нас тема коробки. Ну, коробка — це для багатьох власників Т-25 найболючіше питання, тому його я залишив на сам кінець. Бо говорити так дуже в деталях, це треба, мабуть, не знаю, цілий день. Бо, наприклад, побачив лягушка на тормоза, вона також замінена. Коли говорив про проводку, не сказав про неї. Ну, це дрібниці. Так, за 20 років лише на 19-й рік володіння трактором я його перший раз розкатав. Розкатав я його за допомогою станочка, якого зробив. Ну, підгледів в інтернеті, як люди роблять, зробив такий станочок, розкатував. А для чого розкатував? Найперше і найголовніше питання, що тут шестерня, яка йде на привід НШ, вона дуже так бовталась, тому я трактора розкатав. В ході розкатки трактора поміняв вижимний підшипник, який за цією кришкою, поміняв всі сальники, поміняв два підшипники, це розмір не пам'ятаю, але ці підшипники, які з двох сторін цієї шестерні. Також поміняв вал, оцей пустотілий, який йде на привід НШ. Ну і дуже складною роботою було поміняти сальник на валу, який виходить з коробки. Що стосується карданного з'єднання чи муфти з'єднувальної, яка от за цією кришкою, то вона міняна багато років тому назад, десь років 8, може 9, але минулого року, коли розкатував трактора, просто купив ремкомплект, дві шпонки, колечка штопорні, і цей ремкомплект поміняв. Тепер, що стосується коробки. По суті, до коробки я заглядав лише раз, знімав кришку зверху, і проблеми в коробці серйозних не було.
По ремонту коробки. Була проблема з мостом заднім. Отут, де диференціал, є такі сферичні шайби. Одна гладка, друга така з вусиком, то ці гладенькі шайби я замінював, тому що одна була перетерта і вже валялась в коробці на дні, друга була тоненька, як фольга. Тому я їх замінив. Також була проблема з блокіровкою, сама блокіровка хапала. Не знав, що сталося, а насправді причина була дуже проста. Спружина просіла і просто не віддавала. Розігнув спружину і все було дотепер все нормально, вже років 2 чи 3. Що стосується найболючішого питання. Найболючіше питання — це є реверс. Отут на початку коробки є вал реверса. У мене реверс має невеликий шат, такий невеличкий зовсім туди-сюди. Але передач не вибиває, їде нормально, і поки він служить, доти я ним задоволений. Розбирати щось або, наприклад, підставляти ці шайби регулювачні, хоча вони в мене вже є, там багато років стоять, чекають, але я щось не хочу, тому що складне питання і взагалі лізти до коробки дуже незручно. Незручно, тому що ці всі гідравлічні магістралі, трубки, тормоза, педалі, ну, коротше, дуже зручно для тих, це на майбутнє. Бо я, наприклад, коли розбирав оце все, скидав кришку з коробки, дивився до диференціалу, провтикав. Треба було розрізати кришку, так, щоб міст це міст, а до коробки був доступ. Кришки я не розрізав, це все суцільно, то, коротше, трошки незручно. А так, в принципі, може бути. Коротко спробував розповісти про все, що було з цим трактором за 20 років. Звичайно, якщо вникати в деталі і згадувати кожен сальник, кожен болтик, гайку, які були замінені, то дуже і дуже багато часу треба, але отак ходиш круг трактора, постійно щось дивишся, згадуєш, що було замінене. От, наприклад, сигнал це від Passat B3, колись в мене був років 10 тому Passat B3, ото там таких два сигнали, один я залишив, один поставив до трактора. Тому все детально розказати це досить і досить складно. Але хочу під кінець зробити підсумок, висновок, що оцей трактор, який був 20 років тому куплений за 1200 доларів, куплений він в Дніпропетровській області, тому що в нас на Західній Україні в той час ціни були в два, а то й 2,5 рази вищими. Так от, куплений він за 1200 доларів, привезений за сотню, як попутний груз. І відповідно за цих 20 років він себе повністю давно окупив. Свій трактор на господарстві це є, по-перше, зручно, а по-друге, корисно. Ну, зручність на першому місці, тому що деколи за один мішок картоплі їдеш на город просто так. Для тих, хто думає чи стоїть перед вибором купляти, не купляти БУ техніку, то я скажу так, що завжди треба перш за все зважувати ціну і стан, тобто, щоб вони були співрозмірні, співвідносні. Але при будь-яких розкладах треба пам'ятати, що в якому ви стані не купили БУ техніку, завжди потрібно щось доложити. Маю на увазі і грошей, і часу, і трошки рук, тому що якщо когось наймати постійно для ремонту, платити, то ніколи воно вам не стане вигідним. Треба самому щось робити, ремонтувати. Це так всюди, чи з покупкою машини, чи будь-якої іншої техніки, завжди потрібно докладати. От маючи БУ трактора, ніколи не знаєш, що від нього чекати. Іноді буває, з дому їдеш, все нормально, потім щось стається і вже ремонтуєш. Тому що це метал, і метал старий. Сподіваюсь, це відео було цікавим і корисним для багатьох. Свої думки пишіть в коментарях. Цікаво буде прочитати думку інших. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Оцініть це відео лайком або дизлайком, це вже хто як вважає. Всім дякую за увагу.